Олександр Сєнкевич прозвітував щодо своїх останніх відряджень до Європи. Мер провів розширену пресконференцію, на якій розповів про цілі та результати поїздок до низки західних столиць і міст. Чим вони були корисні для Миколаєва, далі розповість мій колега Олександр Матюшенко.
Миколаїв продовжує налагоджувати міжнародні зв'язки та партнерство. З такими словами розпочав свій прес-брифінг міський голова Олександр Сєнкевич за підсумками закордонних відряджень, які він провів упродовж останнього місяця.
Спочатку я був у Берліні та Стокгольмі, де обговорив питання водозабезпечення Миколаєва, післявоєнного відновлення міста Миколаєва, а також зустрівся з консультантами і представниками, учасниками програми розвитку потенціалу Стокгольмської бізнес-школи, аби обговорити питання, які ми підготували разом з Миколаїв Water Hub. Зустрілися з представниками компанії Siemens ей джі, з консультантами банку Є Б Р Р та архітектурним бюро щодо відновлення міста Миколаєва під час та післявоєнний.
Окрім німецької столиці, він також побував в Італії, Норвегії, Швеції та інших країнах Європи. У рамках відряджень підписано низку документів про майбутнє співробітництво Миколаєва зі Стокгольмом, Мальме, Крістіансаном, Барі та іншими містами. Метою угод є поглиблення співпраці, обмін досвідом, а також допомога з післявоєнним відновленням Миколаєва.
Ми обговорювали питання різного характеру інвестицій, навчання персоналу, підвищення людського потенціалу.
Мер уточнив, що Миколаїв наразі має вичерпний перелік потреб, який за необхідності надається міжнародним партнерам. Останні зі свого боку обирають, чим вони в якості допомоги можуть забезпечити громаду Миколаєва.
Ми централізовано збираємо потребу. Що стосується, іноді буває так, що ось, наприклад, як нещодавно було в Італії, нам знайшли там наші партнери, ну, скажімо, люди, які з Миколаєва проживають в Італії, вони вийшли на консула і запропонували в місто Миколаїв прислати сюди двадцять п'ять тисяч шприців. Але е, є проблема в тому, що в них є час придатності, там під це п'ятикубові були шприци, але е, і він не такий великий. І проблема з тим, що, в принципі, доставити це все сюди е, коштувало би там дорожче, чим би ми отримали цієї допомоги.
Наразі список таких потреб включає різні пункти і галузі, зокрема транспорт, техніка, механізми та інше.
І коли нас питають хтось, чим вам допомогти, ми надсилаємо їм ці листи, чим вони можуть допомогти. Вони обирають. З Німеччиною, як я сказав, зараз буде інша трошки ситуація. Вони поміняли схему міжмуніципального співробітництва і будуть зараз працювати в інший спосіб.
Водночас з партнерами обговорюється алгоритм страхування об'єктів, які вже відновлюють. Суть в тому, аби Миколаїв міг розраховувати на компенсацію в разі повторної атаки на такий об'єкт.
Зараз ми якраз намагаємося з урядом Данії, з компанією Brightbird Опрацьовувати ці питання, щоб в тому числі якусь частину грантових коштів виділяти на покривання військових ризиків. Але, знову ж таки, цього ніхто не робив. Зараз це питання обговорюється, і ми намагаємося щось придумати. Це буде єдиним, ну, скажімо, можливим таким компенсаційним заходом, який допоможе нам перекрити ті ризики, які в нас є, і зрівнятися якимось чином з західними регіонами, де все ж таки якесь відновлення відбувається і ще якийсь бізнес відкривається.
У підсумку прес-брифінгу очільник Миколаєва заявив, що на його закордонні відрядження кошти з міського бюджету не використовувалися. Натомість на поїздки він витрачав свої власні гроші або погоджувався на запрошення приймаючої сторони. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.